А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не наш бій, борців упавши слава для нас обох, найвищий то
Але я розумію, що тато не належить лише нашій родині. Він належить Львову, він належить Україні та врешті-решт всесвітній історії. Дякую Збройним силам України. Завдяки вам ми прощаємося з Ігорем Калинцем на вільній землі серед вільного народу. І маю віру, тверду віру, що ми разом візьмемо на себе ще одну ношу. Ми створимо у Львові музей шістдесятництва і дисидентства, бо нам є що сказати і показати молоді та наступним поколінням.
Ми згадуємо, як впродовж десятиліть Ігор Калинець відкривав перед студентською молоддю подвиги українських воїнів, січових стрільців, воїнів української галицької армії.
Людина з великої букви. Людина і приклад для кожного з нас, як треба боротися за українську державу, за українську націю, за українську мову, за українську віру. Ігор Калинець – приклад того, яке виховання має бути в сім'ї, в родині, і які цінності ми маємо нести.